Доброго ранку, дітки! Сьогодні світить ясно сонце, що зазирнуло у віконце. Воно дарує нам тепло, щоб все красиво зацвіло. Усе навколо радісно вдиха, усе радіє, бо прийшла весна. Малята, цього чудового весняного дня до нас в гості прийшли діти. Вони друзі. Знайомтесь, це Михайлик, Софійка, Степанчик та Кіра. Вони живуть у дуже яскравих кольорових будиночках. Михайлик живе в цьому будиночку. Подивіться, дітки, якого він кольору. Правильно, цей будиночок червоного кольору, а Софійка живе в цьому будиночку. Якого він кольору? Так, цей будиночок синього кольору. Степанчик живе в цьому будиночку. Якого він кольору? Цей будинок жовтого кольору. Кіра живе в цьому будиночку. Якого він кольору? Правильно, цей будиночок зеленого кольору. Дітки, навесні у всіх є дуже багато роботи. У малят сьогодні також є робота. Вони хочуть посадити біля своїх будиночків квіти. Якого кольору посадить квітку Михайлик? Правильно, квітку червоного кольору. А якого кольору посадить квітку Софійка? Квітку синього кольору. А якого кольору посадить квітку Степанчик?
Молодці, квітку жовтого кольору. А якого кольору посадить квітку Кіра? Розумнички, квітку зеленого кольору. Щоб квіти біля будиночків діток гарно росли, їх треба полити водичкою. Діти взяли з собою ось такі яскраві лійки з водичкою. Давайте подивимось, якого вони кольору. Червона, синя, жовта, зелена. Дітки посадили квіточки біля своїх будиночків та добре полили їх водичкою. Тепер квіти будуть гарно рости. А разом з нами малята хочуть намалювати гарну, тендітну весняну квітку, яка називається пролісок. Подивіться на неї і скажіть, якого кольору пелюстки у квітки? Правильно, дітки, синього кольору. А якого кольору листочки та стебло? Зеленого кольору. Ну що ж, намалюємо цю гарну квіточку. Добре, але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Приготуйте ручки і починаємо. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітне. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Для роботи нам потрібно підготувати аркуш білого паперу, на якому намальоване стебло та листочки. Можете намалювати самостійно або вам допоможе матуся. Також нам знадобиться пензлик, стаканчик з водичкою, фарба синього кольору, волога серветка.
Починаємо малювати. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку. Потім набираємо фарбу синього кольору. Прикладаємо пензлик до аркушу паперу. Зверху над стеблом залишаємо відбитки від пензлика. Таким чином у нас вийдуть гарні квіточки. Іншою рукою тримаємо аркуш паперу, щоб нам було зручніше малювати. Якщо фарба на пензлику закінчилась, набираємо її ще. Можете малювати стільки квіточок, скільки забажаєте. Після малювання витираємо руки вологою серветкою. Ось такі гарні, ніжні весняні квіточки у нас з вами виходять. Дітки, пам'ятаєте, як вони називаються? Пролісок. Наші гості хочуть поглянути, які квіти вийшли у вас. Тому ми будемо чекати на їх фото та відео. Дякуємо вам за увагу та старанність. До побачення, малята! До нової зустрічі!